Привіт, мене звати Чесік, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про якби і щоб. У мене на каналі вже є відео про умовний спосіб, хто його ще не бачив або не знає умовний спосіб, це я би, ти би, он би. Так обов'язково подивіться, тому що без нього ви не зможете вивчити те, про що я сьогодні буду розказувати. Так що давайте поїхали. Так, давайте ще повторимо умовний спосіб, щоб ми розуміли, що йде. Já bych, ty bys, on by, my bychom, vy byste, oni by. Так? Так що, якщо ми хочемо сказати «щоб», так? Це дуже-дуже легко. Ми просто додаємо перед цей умовний спосіб «а». Так що це не буде вже bych, bys, by. Це буде abych, щоб я, abys, щоб ти, aby, щоб він, вона, воно, abychom, щоб ми, abyste, щоб ви, аби, щоб вони. Так? Так що це дуже легко просто. Треба просто знати умовний спосіб, це саме таке страшне. Но потім додаємо літери перед слова. Так що давайте якісь приклади. Я хочу, щоб ти приїхала. Я хочу, щоб ти приїхала. Já chci, abys přijela. Abys – це щоб ти, так? Bys – це ти, ти би, а abys – щоб ти. Або вони хочуть, щоб ми приготували їжу. Вони хочуть, щоб ми приготували їжу. Oni chtějí, abychom, щоб ми uvařili jídlo. Oni chtějí, abychom uvařili jídlo. Так? Так що bychom – це ми би, а abychom – щоб ми. Так що це в нас щоб. Давайте подивимось на якби. Це теж дуже легко. Просто додаємо перед слово kdy. Так? Kdy це, ну ми знаємо, що це коли, так? Но тут це якби. Нема, ну, не можу якось пояснити, чому так. Просто, ну, хтось це придумав. Так що давайте розкажу. Kdybych, якби я, kdybys, якби ти, kdyby, якби він, kdybychom, якби ми, kdybyste, якби ви, kdyby, якби вони. Так? Так що, наприклад, Ага, у нас що, повторюю ще, маємо і се, і си, так? Се – це ся, дивитися, малюватися, купатися. Си – це коли робимо щось собі. Що я забула сказати, що маємо ти бис, так, ти би. Ну якщо це вже з се, так, так ми кажемо ти би сес, так? Так що аби сес, не аби се, а аби сес і kdyby ses, так. Так що це я кажу просто, щоб ви знали. Так що, наприклад, давайте щось з цим попробуємо. Якби ти менше дивилася телевізор, в тебе би було більше часу. І це буде kdyby ses míň dívala na televizi, měla bys víc času, так? Так що kdyby ses, якби ти, ну, менше дивилась телевізор, так? Měla bys víc času, в тебе би було більше часу, так? Měla bys, в тебе би було, так? Так що там вже, ну, не маємо все, так що ми кажемо bys, а не by ses. І останній. Якби ми більше працювали, у нас би було більше грошей. Якби ми більше працювали, це буде kdybychom víc pracovali, kdybychom víc pracovali, у нас би було більше грошей, měli bychom víc peněz, так? Так що це не дуже важко, просто якщо щоб, додаємо а перед словом, а якби додаємо gdy. Давайте напишіть мені в коментарі. Ви би хотіли, щоб я у вас працювала? Ви би хотіли, щоб я у вас працювала, і якби вона ходила в школу, в неї би були кращі оцінки. Якби вона ходила в школу, в неї би були кращі оцінки, так. Так що я сподіваюся, що вам все ясно. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть, я, ну, все дуже рада вам поясню. Хто не розумів мовний спосіб, подивіться відео. Бажаю всім гарного дня і пока!